Доброго дня. Доброго вечора, верніше. Під цю чудову мелодію грому хочу розпочати сьогоднішнє вечірнє відео з наковальні. Отакої потужної наковальні. Вага близько 100 кг. Стан зараз покажу. Вона не побита. Ось бачите, ребра з цієї сторони і з цієї сторони не напівкруглі. Ну, тут квадрат, звісно, отвір є. От такий низ у неї весь цілий, не відбитий ніде абсолютно нічого. Ціна 4,5 тисячі. Мій номер 066 831 2772. Я думаю, цього разу не буде запитів уже, як з вами зв'язатись. Так, їдемо на початок. Дещо буде з попередніх відео, а в основному багато новенького буде. Розібрався з цим двигуном. Це двигун 1460 обертів, 0,25 кВт. На витяжку саме воно. Такий двигун 1500 обертів, десь 2,2 кВт. 2,5. З попереднього відео редуктор 1 до 2,5, 3,5, 1 до 60, 1800. Залишились дві лампи, чоловік замовив за тих на продаж по 250 за штуку. Вила бармаки. Тут вони не одного формату. Вон такі з дрібнішим кроком і ширшим по 100 гривень. І такі вила. Ось для копання. Стан нормальний. Також по сотні. Противага 1000. Пружини по 100 гривень. А потім до лещат ідемо. <clears throat> Такі лещата маленькі. 600. Ось такі працюючі затискач. Навіть отвір є, квадрат, верніше, під цей 150 гривень під мітчик квадрат. Такі лещата я показував вже в попередньому відео. 900 гривень, потребують зварювання. Ну, можливо, я звернуся до сусіда через річку. Він в курсі, як заварити. Заварю. Так, в такому стані 900 гривень. Двигун цей, здається, 3 кВт, 1480 обертів. О, підсвічує. 3,5 торг. Потім приїхали рейки на дровокол. Маю 3 штуки, будуть ще. Довжина. Довжина майже 80-79. Модуль зуба 12.
Ціна 500 гривень, як завжди. Така рейка довша. Ціна цієї буде 450. Довжиною вона так, метр 108 сантиметрів, 450 гривень. Гвинт довгий 500. Це з якогось станка, точно не пам'ятаю. Так, іду підряд. Потужний копач плуг 1200. Ромашки маленькі по 200 гривень. А зараз дам розмір. Не написав чомусь. 38. Вірно ж, 380, да. По 200 гривень. Такі 300 по 80 гривень, там вони плюс-мінус. Потім залишилось таких великих дисків на 450, також все плюс-мінус, там пів сантиметра, там 3 міліметри, різниця в діаметрі. По 240, це всі, що маю, більш немає. Таких ромашок залишилось теж небагато, розібрали добре їх на сковорідки. 560 діаметр, 380 гривень штука. Потім 370 сьогодні підвіз диски по 150 гривень. Отака одна ромашка, там чоловік ось тільки на годину назад мені писав, чи є у вас така ромашка, вона в наявності, вона ваша, якщо ви хочете її купити, я вам скину розрахунковий рахунок. А ви мені свою адресу, завтра відправлення. А, до речі, про відправлення. Відправлення, коли велике навантаження з посилками, буде проходити на протязі одного-двох днів. Тобто завтра і післязавтра. Якщо я встигну відправити, ну, не така велика кількість посилок буде, то відправлю наступного дня, тобто завтра. Якщо ні, то тоді на протязі 2 днів. Дякую за розуміння. 450 діаметр 280 гривень, залишилось небагато. Вентилятор радіальний, такий має вигляд. Всередині все присутнє, 1,5. Так, вертаємося, СК 200. Потім ось такі дві приспособи. Ну, вірніше, це не приспособа, як би його обізвати. Два ролики тут рухаються. Вони однакові. Не знаю, можливо, кому будуть потрібні. От бачите.
200 гривень комплект. Потім отака річ. Це як не з балансувального станка. Тут відкручується. Це знімається, сюди ставиться, бачите, всі гаєчки, все працює. Сюди ставиться диск. Ну, я думаю, можливо придумати використання такі речі. Вон написана навіть ціна 35 радянських рублів. 500 гривень. Ступиця 600. Ідемо далі. З свердлильного станка отака річ. Тут все крутиться. Зараз спробую перекинути. А ну давайте я скажу, це 150. Не знаю, що то, щось таке для кузні. Це 150 гривень. Так, ось я перекинув його. Він працює. Це низ. Ну, люфт невеликий є. Кажу, як є. І тут є. Затискач також працює. 1000. Потім одна струбцинка 50. А це для, не знаю, можливо, для запресовування або випресовування. 100 гривень комплект. Лещата трубні працюючі 500. Ляркотримачі по 100 гривень. О, яка мелодія! Така приспособа для нарізання різьби потужна 150. Станок я вже показував в попередньому відео. <clears throat> 6. Комплектація, ось його сам станок, бабка, редуктор, перемикач, натягувач і там цанги. Цангові патрони. Ідемо далі. Наковальня 4,5, повторюсь. 1200 фуганок. 1200 фуганок. Зараз дам розміри. Так, сам розмір ножів 300. Тут 370 на 650. Він новий. Бачите, краска не потерта. 1200 гривень. Дві ступиці таких. Це з культиватора, здається. На 5 шпильок. Такий мають вигляд. Ну, це познімати, повикидати його, воно не потрібне. А самі ступиці більш-менш в нормальному стані. 1,5-2. Центр 500. Потім отака приспособа. Ну, це більше всього, що тут затискався Затискалась пилка. Циркулярка. Бачите? Два флянці. Тут ремень спускався вниз. 600 гривень. Петля 700. Ланцюг з гаком 5-тонним. На 5 тонн. Здається, 5,6 тонни. 500 гривень. Лапи потужні 30 на 30. 200 гривень штука. Трос 12. Тут 25 метрів по 30 гривень одна бухта. І друга бухта також 12, тут 60 метрів. На ньому немає задирів, він не потягнутий, перевіряв, ось в таких рукавичках я його змотував. Каністра позолочена, так би мовити, 250 гривень. По металу, метал дещо є новий. 280, 800, 450 гривень. 260, 880, 460 гривень. Тут уже дощ встиг змити, зараз буду все накривати. Це 960 на 290. А скільки ж там? 800 гривень, здається. І тут 800 на 29, 520 гривень. Оці три листа 1, 2, 3, то 8,9. Це 11 товщина. Отакий алюмінієвий ящик. 300. Такий має вигляд. Швиденько пройдемось по алюмінієвих виробах. Каструля чи той. Миска така алюмінієва, ціла, з водою. 80. Така потужна миска. Зараз дам розмір. Вже розпочався дощ. 50. А цієї 33. Ця 200. О, тут піднос алюмінієвий 50. Така каструлька, чи той каструлька, кажу, сковорідка емальована 100. Менша миска від тієї 150. Бачите, з водою все як мається бути. Зараз цю всю справу буду накривати. Ящики по 300, без органайзерів всередині. Такий мають вигляд. Потім отакі черпачки по 50. Цей з кришечкою. Ці два без, цілі з водою.
Пароварка 400. Ягода вже пішла. Горіхи скоро будуть. Ця річ вам потрібна за 50 гривень. 150 чавунчик трьохлітровий. Це 3 півторалітрових, а це, здається, двохлітровий. 100, 120, 150, 100 сковорідка нова. І на завершення майже дві пельменниці потужні. Це не з Аврори, які люди бояться тримати в руках, щоб вони не розпалися. По 200 гривень. Горіхокол 50, два бідони по 200 гривень. 5-літрові чи 8. Десь і бачу маркування. Ну, хай будуть 5, як більші, то краще. По 200 гривень. На цьому буду завершувати. Потрібно цю всю справу накрити. Всім дякую за увагу. Наступне відео вийде в неділю о 8 вечора, тобто 20.00. Миру, спокою, до побачення.